Відповіді надаватимуть мої гості Андрій Павловський, народний депутат України, сьоме скликання.
Вітаю вас і наших глядачів.
Вечір вам добрий. Борислав Розенблат, чинний народний депутат, Блок Петра Порошенка. Вітаємо в нашій студії також.
Добрий вечір.
Ну, можемо розпочинати з планів народних депутатів на наступні дні. От завтра вони зберуться для роботи у комітетах, а наступного дня в суботу проведуть засідання фракцій. У неділю ж відбудеться ще одне засідання Ради коаліції парламентських фракцій. Про це повідомив журналістам прес-секретар голови Верховної Ради Володимир Гройсман під час сьогоднішньої Ради коаліції фракцій. Також, за його словами, понеділок, 2 березня, Верховна Рада проведе позачергове засідання. Ми маємо ще інформацію від Арсенія Яценюка, який говорить, що парламент має якнайшвидше прийняти зміни до бюджету. Тільки після цього можливо соціально-економічна стабілізація. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і зазначив, що переговори з членами коаліції тривають, закликав депутатів відмовитися від дискусій в парламентській залі. Давайте послухаємо пряму мову.
Чим швидше ми приймемо відповідні закони, тим швидше ми зможемо стабілізувати економічну ситуацію. Були дуже конструктивні пропозиції багатьох фракцій. Я можу відзначити і «Самопоміч, і Радикальну партію. Тобто люди прийшли фахово, задавали питання і отримали на них відповіді. І сподіваюся, що в парламентській залі буде так, як повинно бути. Виноситься узгоджений закон і голосується без тривалих дискусій. Тому що закони треба готувати перед парламентською залою, а не під час проходження законопроекту і робити з цього політичне шоу. Це повинно бути технічне, юридичне і правильне політичне рішення всіх парламентських фракцій, які входять до коаліції. Тому єдність коаліції і ефективність роботи – це те, до чого я закликаю український парламент.
Панове, питання до вас обох. Ви обидва маєте такий досвід роботи в сесійній залі. Як сказав прем'єр, вноситься документ без жодних обговорень, дискусій. Голосуємо, йдемо далі, голосуємо, йдемо далі. І отак ланцюжок. Пане Андрію, як ви гадаєте?
Ну, знаєте, мені якось це дивно чути. Це мені нагадало вислів одного російського діяча в Думі, який казав, що парламент – це не місце для дискусій. Хоча в усьому європейському світі і в Сполучених Штатах це навпаки. Треба обговорити, подивитись на всі деталі, чи є там підводні камені, і потім свідомо депутату натиснути на ту кнопочку за чи проти. Тим більше, що сьогодні перед засіданням Ради коаліції Юлія Тимошенко заявила, що фракція «Батьківщина» в тому вигляді, як уряд хоче протиснути зміни до державного бюджету, І вирішити проблеми дійсно серйозні і важкі за рахунок звичайних громадян, за рахунок підвищення податкового тиску, зменшення пенсій працюючим пенсіонерам. За такі зміни «Батьківщина» голосувати не буде, а запропонувала фракція «Батьківщина» свої альтернативні зміни, запропонувала на 16 мільярдів гривень додаткові джерела наповнення бюджету, дохідної частини.
От ви згадали Юлію Тимошенко.
Я можу перерахувати, які.
Давайте послухаємо спочатку пряму мову Юлії Володимирівни, а потім повернемося до дискусії.
Будь ласка.
Те, що там пропонує країні уряд, це виправити ситуацію за рахунок нового підвищення податків і за рахунок знову ж скорочення пенсій, скорочення видатків на освіту. Тобто, іншими словами, замість того, щоб піднімати економіку, щоб стабілізувати ситуацію, знову скорочуються доходи людей і збільшуються податки. Це шлях в нікуди. Ми не можемо, як партія, як фракція, підтримати такого напрямку, такої стратегії розвитку країни. Так криза не зупиняється. Саме тому ми сьогодні вже вкотре передаємо уряду 8 позицій, за рахунок чого можна реально збільшити доходи бюджету, за рахунок чого можна збалансувати бюджет. Це реалістичні надходження до бюджету, це вирівнює певні позиції, які сьогодні стосуються заможніх і бідних людей, тому що за рахунок людей, які вже живуть практично на останні гривні, поправляти ситуацію з кризою не можна.
Пане Бориславе, питання до вас. Зараз почули певні зауваження від Юлії Тимошенко. Ви які зауваження маєте до цих змін до кошторису?
Ну, ви знаєте, мені не подобається, що сьогодні парламент працює постійно в якомусь авральному режимі. Тобто законопроекти, які виносяться до зали, вони повинні бути не тільки відпрацьовані у комітетах, вони повинні ще мати якісь потужні наслідки для того, щоб суспільство і всі ми розуміли, для чого їх подають, які вони приймаються, і ми мали можливість їх втілювати в життя. Багато законів, ви знаєте, які приймаються, вони потім не мають свого продовження у суспільстві. І це дуже такі, ну, тяжкі моменти. Але, ви знаєте, я розумію сьогодні нашого прем'єр-міністра, йому сьогодні треба зробити, ну, зміни до бюджету. Нам дуже вкрай потрібен кредит від МВФ для того, щоб стабілізувати економіку. Але для мене ще, ну, хотілося б, поряд з тим, що ми будемо приймати нові закони, я хочу побачити ще все-таки реформи. Ми дуже багато про них розмовляємо, ми дуже багато про них сперечаємося. Але де вони? Де ці законопроекти, де реформи, про які ми сьогодні кажемо?
Ви також не бачите результатів, пане Андрію, певних реформ.
Да,
Якщо можете, по галузях можете перерахувати, можливо, щось добре можете зазначити.
Ну, важко так зразу і назвати якісь вдалі реформи. Ну, може, той закон, який пан Квіт і Лілія Гриневич щодо вищої освіти привели, да, ну.
А в економічній царині ближче до побутових проблем кожного українця.
Ну, знову ж таки скажу, що уряд якось до вирішення економічних проблем підходить не з того боку. Ви знаєте, дійсно є певні переговори з Міжнародним валютним фондом. Міжнародний валютний фонд завжди діє монетаристськими методами. І його що найбільше хвилює, щоб був як поменше дефіцит бюджету. А яким чином той уряд тієї чи іншої країни досягне цього результату, їх мало хвилює. Тому, коли нам кажуть, що зменшуєте дефіцит бюджету за рахунок підвищення пенсійного віку, чи за рахунок зменшення пенсій працюючих пенсіонерів, чи за рахунок там збільшення податків, чи за рахунок обмеження фінансування освіти, це не зовсім правда. Це не умови Міжнародного валютного фонду. Це просто наш уряд не бачить інших джерел, яким чином зменшити цей дефіцит бюджету. А от якраз експерти, економісти запропонували фракції «Батьківщина», відомі економісти, а ми запропонували уряду 8 додаткових джерел наповнення бюджету, які можна застосувати. От одно з джерел, найбільш таке, знаєте, ну, промовисте. Я хотів би звернути увагу, що в усьому світі найбагатіші люди живуть і отримують, так сказати, свою розкіш не за рахунок заробітної плати. Бо це, знаєте, як наші міністри і той ж прем'єр-міністр, якщо подивитися декларацію, їхня зарплата – це тисячна доля їхніх доходів. А вони живуть з дивідендів, з роялті, з капіталу. Так от це треба оподатковувати, бо це доходи найбагатіших людей. І от я хотів би привести такий простий приклад. Якщо в Сполучених Штатах 1% найбагатіших людей, от у мене такий графічок є, сплачує 37% всіх податків в країні, то в Україні 1% найбагатіших сплачує всього 4%.
Пане Борислав,
Ось на що треба реформаторам звернути увагу.
як можна запобігти тому, щоб в кишеню найбідніших знову рука тих, хто збирає податки, не залізала?
Ну, ви знаєте, ми всі багато кажемо про податкову реформу, яка повинна там мати зараз старт, і чи повинні ми там, ми прийняли перед Новим роком новий, як кажуть, податковий свод законів. Я от, знаєте, можна много казати про ці закони, як вони працюють, як працює сьогодні наповнення нашого бюджету, але я думаю, що це недостатньо. Ви знаєте, сьогодні ми в комітеті, комітет промислової політики, проводимо дуже багато питань. І от я погоджуюся зі своїм колегою, тому що є питання сьогодні і роялті, оподаткування сьогодні сверх там надприбутків, які сьогодні отримують. Але такий елементарний вопрос, як сьогодні залізнорудна сир'йо, от яке сьогодні йде на металургічні заводи. Вартість цього сир'я $5.
Продають його майже на ці заводи по 30. Але ми дивилися за минулий рік, і сьогодні там ведеться дуже багато там питання СКМ, там рататує там за те, щоб дійсно там не приміняти ніяких джерел для того, щоб оподаткувати цей істочник надприбутків. Але ми сьогодні, ну, займаємося цим питанням. Тобто є багато таких, ну, надприбуткових сфер діяльності нашого українського, ну, якби там промисловості, які взагалі у них, ну, от немає їх на оподаткуванні. Вони десь за.
Ну це що? Давайте будемо ці сфери називати.
От, ну, перш за все, в цьому році ми перше зробили по нафтогазовим свердловинам.
Ви кажете, багато все ж.
Є питання. Тому що ви пам'ятаєте, яка була жорстка дискусія і про те, що там ті спільні підприємства не платять ці податки, вони там показують, що у них там глибина буріння там досягає там 5-кілометрової глибини і все інше.
Сировина, надра, що ще?
Ну от сьогодні, ви знаєте, скільки собівартість українського газу?
Монополії треба.
Українського газу? 1300 гривень. По якій ціні ми його сьогодні відпускаємо для нашого населення?
Уряд хоче по 8 хоче.
Хто сьогодні отримує сьогодні ці надприбутки?
Да? Представляєте, який надприбуток?
Ні, я от просто кажу, є такі, і це елементарні такі речі, які дійсно сьогодні ми просто взагалі про їх не кажемо існування.
А якщо говоримо про монополію, пане Андрію, вже рік бачимо можливості, ну, мають бути можливості з цими монополіями боротися, антикорупційні схеми, вони ламають їх, прибирають?
Ну, я сподіваюся, що є конституційна
Намагаються.
Корупційні схеми, так.
більшість, да, у Верховній Раді. Є у нас молодий уряд молодих реформаторів, який все-таки повинен набрати сили волі, бажання це зробити, навіть всупереч інтересам своїх власних спонсорів, своїх партій, фракцій і так далі.
Тобто зараз ви цього бажання не бачите.
Да? Ми ж розуміємо, що за якою фракцією який певний олігарх стоїть і який телеканал їх обслуговує. Це ж всім відомо, хто цікавиться політикою. От треба бути вище цього, треба думати про вищі державні, національні інтереси.
Добре, а що робити людям?
І це можна зробити.
Я от кажу сьогодні, ну, такий маленький такий приклад. Ви бачили, які в залі, в сесійному залі Верховної Ради панують пристрасті, коли йде обговорення законопроекту, де йде 50 плюс одна акція щодо управління державними підприємствами. І як реагують на ці деякі депутати, тому що вони розуміють, що сьогодні це, ну, практично унеможливлюють питання держави, тому що держава сьогодні не може впливати на свої надприбуткові діяльності. Зараз сьогодні питання Укрнафти, питання сьогодні інших джерел існування. Той же самий, ну, багато, я вже повторюю, галузі, де сьогодні можна і маю можливості брати додаткові податки. Але сьогодні чомусь, ну, дійсно, сьогодні є така проблема, і вона сьогодні в нашій країні існує.
А інший бік баталії, список підприємств, які підлягають приватизації.
Це взагалі окрема тема. Ви знаєте, це список 1200 підприємств. Ми його взагалі не бачили, цей перелік. То, що нам пообіцяли його показати. Ну, коли будуть показувати, тоді ми будемо голосувати за цей законопроект. Ви знаєте, що ми його навіть не захотіли розглядати, тому що він для нас неприйнятний. Що значить, ми не будемо чистий листок аркушу розглядати як законопроект. Це для нас неприємно.
Як ви взагалі ставитеся до ідеї приватизації такий надскладний час, скрутний, тому що, ну, розуміємо, можливо, економісти кажуть, що за ці підприємства буде ціна Менше собівартості, ніж можна було виручити просто і отримати у мирний спокійний час.
Ну, безумовно, ви знаєте, як казав один з засновників відомої фінансової династії, що найбільші гроші заробляються тоді, коли на вулицях ллється кров. Мав в увазі поставки на війну, зброю, таке інше і таке інше. Тому треба до цього дуже обережно ставити, тому що зараз Україна, яка фактично в стані війни, ну який серйозний інвестор, розуміючи це нестабільність, сюди піде, да? Він піде сюди, коли вже взагалі стратегічні державні підприємства будуть розпродуватись за безцінь, щоб їх там, ну, за копійки купити. Тому може дійсно почекати стабілізації ситуації хоча б на фронті, і потім вже виходити на приватизацію і відноситись до цього дуже обережно. Тому що серед державних підприємств дуже є багато таких, які приносять надприбутки. Це все рівно, що зарізати курку державі, яка приносить їй золоті яйця. Ну подивіться, дивимося на розвинуті європейські країни – Франція, Німеччина. Більшість енергетики у державній власності, залізниця у державній власності, стратегічні підприємства оборонного характеру всі в державній власності і так далі, і так далі. Тобто є з кого брати приклад.
Ну, справа в тому, що за останні роки, я так не хочу опять, знаєте, там такими, у нас такими приказками вже попередники і все інше.
Бориславе, так.
Але питання в тому, що дуже багато прибуткових галузей взагалі вийшло з поля зору нашої держави. Взяти нашу Укрзалізницю. Тобто збиткове пасажирське перевезення державної сьогодні управління знаходиться, а грузові перевозки, які являються, ну, основою доходності цієї залізниці, вони сьогодні знаходяться в приватних структурах, які працюють на Кіпрах, в інших офшорних зонах. І тому прибутки всі уходять туди. І тому сьогодні, знаєте, дивитися на наш бюджет, ну дійсно, він сьогодні, ну, не то, що там дирявий. Він практично сьогодні, ну, існує для того, щоб сьогодні якась фіскальна система ще, ну, додушує останні підприємства, які всі якось там питаються, ну, триматися на плаву. Але, ну, багато ми так не протягнемо.
Про стабілізацію економічної системи, фінансової, про яку ви заявили, пане Андрію, чекають і більшість простих людей, тому що це означатиме повернення цих соціальних виплат, тому що скорочення їх буде діяти принаймні до стабілізації ситуації на Сході. Про це заявив міністр соціальної політики України Павло Розенко і зазначив, що протягом найближчих 2 днів зміни до бюджету мають бути остаточно узгоджені з членами коаліції, але скорочення бюджетних витрат неминуче. Слухаємо.
У нас завтра у уряду зустріч з найбільшою фракцією коаліції, з блоком Петра Порошенка, з іншими фракціями урядової коаліції ми вже зустрічалися, тобто позиції відомі. Я сподіваюся, протягом завтрашнього, післязавтрашнього дня ми вийдемо абсолютно на спільні позиції і законопроекти всі будуть проголосовані. Ми не говоримо про якісь там обмеження, але треба чітко розуміти, в якій ситуації сьогодні живе країна. Сьогодні країні потрібен ресурс. Ресурс, який витрачається в тому числі на посилення боєздатності армії. І було сьогодні прийнято рішення, що ті заходи, які сьогодні пропонуються щодо пенсійного законодавства, вони будуть тимчасовими. Тимчасовими, я думаю, що поки не буде нормалізація країни, але принаймні до кінця цього року.
Ну, поки не буде стабілізації в країні, для простих громадян ця дата нічого не скаже, тому що цієї дати немає.
Ця року ще буде.
Сказали так, що Україні необхідний ресурс. А де цей ресурс взяти простим людям, яким необхідно так?
Можна я? Я погоджуюсь з паном міністром Павлом Розенко, бо давно знаю, що це порядна людина, дійсно, яка душою вболіває за соціальну сферу і хоче її насправді реформувати. Але разом з тим хочу зазначити, що цей ресурс треба брати не за рахунок пенсіонерів. Ми про це казали попередньо, там є інші джерела, просто уряду треба мати волю і бажання побачити ці джерела. Я розумію, що деяким неприємно це бачити, бо це ж б'є по надприбуткам і по власним карманам. І хотів би от звернути увагу пана міністра соціальної політики теж до такий факт щодо соціальної допомоги і соціальних пільг. От зверніть увагу, що Елла Лібанова, її інститут, зробив таку цікаву от статистику, що у нас 10% найбідніших груп населення споживають всього 3% пільг, а 10% найбагатіших людей в Україні користуються 23%, да?
Ну, про певну
Тобто у нас соціальну допомогу, от згідно цього графіку, і соціальні виплати отримують не ті, для кого вони предназначені. Да? Треба, щоб держава допомагала адресно саме найбільш знедоленим людям, а не найбагатішим. Оце треба реформувати.
Я погоджуюсь, ви знаєте, я як депутат голосував за скорочення пільг не тому, що мені не подобаються пільги, мені не подобається, як вони формуються, як вони потім впливають, розподіляються.
Як розподіляються.
Я за монетизацію пільг. Я хочу, щоб кожна людина знала окремо, що вона повинна отримати від держави. І це повинно виражатися не в якимось там ефемерними пільгами, а повинно бути грошовим надходженням. Друге питання. Ви знаєте, у будь-якої країни є три джерела існування. Перш за все, це податкова, фіскальна система. Друге – це митниця. І третє – це, якщо там, як от Україні треба сьогодні допомога, це міжнародні інститути, фінансові інститути.
На жаль, останнім ми завжди породжували, що митниця є нашим основним джерелом існування країни. Тобто імпорт завжди для нас був головною, тому що він швидко надходить, він йде непреривним потоком, ми на це витрачаємо купу грошей валютних, які сьогодні так не вистачає. І для нас це була, для більшості урядів, це була як, ну, їхня, ну, програма діяльності. На жаль, сьогодні ми вимушені констатувати факт, що сьогодні Україна переходить в іншу плоскость. Для нас сьогодні податкова фіскальна система є основою держави. Для того, щоб працювали наші власні підприємства. Взагалі у мене просто думка, і сьогодні я можу розраховувати на допомогу як держава, там МВФ. Але я хотів би, перш за все, розраховувати на діяльність наших українських підприємств.
А
Для мене вони основу составляють.
на що вони можуть і мають розраховувати, якщо ми говоримо про допомогу або принаймні не втручання з боку держави?
От це сьогодні і саме страшне питання, яке завтра будемо з паном Яценюком обговорювати. Чому сьогодні не йде підтримка нашого власного бізнесу? Чому сьогодні немає здешевлених кредитів для того, щоб наші підприємства існували? Чому сьогодні наші аграрії входять в посівну без, ну там є в бюджеті закладено здешевлення кредитів, але все одно вони не витримують цього кількості процентів. Де сьогодні підтримка взагалі малого та середнього бізнесу? В будь-якій європейській країні середній бізнес є основою економічного зростання країни. В нас взагалі це, ну, сьогодні, ну, це спогади. Більше спогади наговорю.
Коли говорять про відсутність таких реформ і таких пільг для бізнесу і вітчизняного підприємства, пояснюють, ну, політики, зокрема представники, можливо, уряду, що у нас війна, що ми не можемо. По-перше, ми втратили фізично дуже багато підприємств, які базувалися, фізично знаходилися в Донецькій, Луганській областях. Ну, а по-друге, всі гроші, всі кошти, всі ресурси, всі можливості йдуть туди на підтримку терористичної операції на Сході. От таке пояснення має задовольняти бізнес або що їм робити в цих умовах?
Ну, дійсно, ми втратили майже 20% економічного промислового потенціалу, який зараз знаходиться на окупованих територіях. Разом з тим у нас же залишається 80% потенціалу. І я розумію, дійсно уряду важко, але, знаєте, легше всього посилатись на війну і списувати на неї всі проблеми. На те і уряд, який казав, що він буде камікадзе і готовий йти на будь-які заходи. Але я погоджуюсь з колегою. В першу чергу ми очікуємо таких реформ, які би сприяли розвитку реального сектору економіки, тобто нашій власній українській промисловості.
Та ми очікуємо вже рік.
Та якщо ми не виробляємо свої товари, нам завтра привезуть китайських скільки завгодно. Але як довго ми протягнемо, будемо жити отак от від кредиту Міжнародного валютного фонду до кредиту. Треба самим щось виробляти, створювати умови податкові і так далі, і так далі. Я от це, мабуть, колега з промисловості прийшов з бізнесу промисловості.
Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань промислової політики підприємництва, тобто зрозумів.
Він це... О, ну так бачите, я вгадав, що я бачу, що у нього теж душа болить за нашу українську промисловість.
І взагалі, ви знаєте, завтра ми будемо обсуждати, опять же, це питання бюджету. І от я висловлю свою думку, вона не є сьогодні думка там фракції там, чи інших депутатів.
Я за фахом будівельник, я вже про це багато вже на ваших ефірах казав. Сьогодні ми маємо державну підтримку «Нафтогаз України». Тобто 33 чи там 32,5 мільярда гривень ми виділяємо грошей для того, щоб закуповувати газ у нашого ворога. Тобто ми сприяємо розвитку економіки нашого недоброзичливого сусіда. Що ми маємо зробити? Ми маємо сьогодні ці гроші направити на створення власних робочих місць, зробити не на бумазі, а по-справжньому енергоефективність, зробити утеплення будинків, дахів, поміняти окна, зробити так, щоб ми газу витрачали, як наш сусід Польща. Польща сьогодні витрачає, до речі, просто щоб всі розуміли, 18,5 мільярдів кубів газу всього, а ми витрачаємо біля 50.
Пане Борислав, а від чого залежать оці кроки, які мають зробити? Хто має зробити? Манна небесна, ми утеплимо, ми зекономимо, ми будемо ефективними та результативними.
Це державна програма, яку ми сьогодні чуємо, що уряд каже, що буде державна програма. Уже на календарі сьогодні березень місяць вже практично.
Енергозбереження.
Уже, якщо б ми дійсно про це думали, ми б сьогодні вже робили ці заходи. Ми б дали вже можливості населенню, ОСББ, іншим формам власне там будинків, вже брати кредит. Уже робити. При тому, що ми розробляли цей, ну, как би законопроект, і ми його донесли, і в зал внесли, там в першому читанні він прийнят. Але я сьогодні хочу, щоб дійсно почув мене і уряд, і зрозумів, що сьогодні замість того, щоб витрачати гроші на газ, нашу валюту витрачати на покупку цього газу, бо газ ми купляємо за долари. Ми маємо свій власний видобуток газу, який, повторюю, стоїть 1300 гривень. Я сьогодні брав інформацію. І ми сьогодні добуваємо 20,5 мільярдів. Більше, чим споживається Польща. Це я маю на увазі і економіку їхню, і жилищно-комунальний сектор.
Власні потреби, якщо так говорити загально.
Якщо ми цим займемося, ми все справимо. Але ви знаєте, що газова у нас монополія – це одна із самих таємниць. Я ніколи не забуду слова одного економіста, великого економіста, який сказав одну фразу. Коли ви закриєте в Україні вашу чорну диру, він мав на увазі Нафтогаз України, тоді у вас в Україні все стане на увазі. Якщо ми, перш за все, перестанемо думати про бюджеті ціну газу і курс валюти, взагалі в Україні все стане по-іншому.
Ну, тоді мають вас почути ті, від кого вирішення цього питання залежить, і його вирішувати.
Ну, я думаю, що вони дивляться телебачення.
Ви згадали про гривню, так? Ну, вже лінивий не говорив останніми днями про девальвацію національної валюти. Стабілізація гривні та подальші кроки уряду в економіці неможливі з отримання кредиту від Міжнародного валютного фонду. От ми говорили вже про цей кредит. І цю заяву зробила народний депутат від партії «Народний фронт» Вікторія Сюмар перед початком засідання Ради парламентської коаліції. Давайте послухаємо її пряму мову.
Зараз першочергове завдання – це зміни до бюджету, оскільки від цього прямо залежить транш Міжнародного валютного фонду. І зрозуміло, що і стабілізація курсова, і будь-які дальші кроки уряду в економіці неможливі без цього кредиту Міжнародного валютного фонду. Тому це першочергове завдання. Вівторок буде розглядатися пакет урядових законопроєктів з цього приводу, де є зміни до бюджету. Зараз депутати вже мають ці зміни і, відповідно, в вівторок, я так сподіваюся, що ми все-таки будемо мати позитивне голосування, оскільки суперечки суперечками, але на кону стоїть надто багато.
Позитивне голосування очікуєте?
Це пряма відповідь на моє питання. Ви знаєте, чому сьогодні девальвація гривні проходить? І це, ну, не будемо скривати. За минулий рік ми 120 мільярдів гривень витратили на підтримку «Нафтогаз України». Ми напечатали грошей, за ці гроші купили долари у себе ж і відправили їх нашому північному сусіду. Я просто, ну не то, що там у мене є яке там особливе питання до «Нафтогазу України», я просто от хочу донести, що сьогодні Україна витрачає дуже багато зайвих грошей на те, що вона повинна, не повинна витрачати.
Про Нафтогаз так почули. А ви бачите інші причини девальвації гривні?
Ну, скажімо так, що от ті ж банкіри, фахівці, і їхню думку поділяє фракція «Батьківщини», що зараз би дуже добрим сигналом для стабілізації валютного ринку була би відставка пані Гонтарєвої. Це б зараз заспокоїло б частково, б психологічно людей. Але з іншого боку, чому? Тому що вона допустила дуже багато помилок, будемо вважати, що помилок щодо рефінансування банку. Ви знаєте, що банки приватні винні за рефінансування за минулий рік Національному банку 109 мільярдів гривень, які вони не повертають за рефінансування. І я так розумію, що пані Гонтарєва не дуже вимагає повернути ці кошти. Розумієте, яка це величезна сума, яку можна було б направити на точки зростання економіки, на індексацію пенсій, заробітних плат, і не було б навіть би потреби вимолювати на невигідних умовах зараз у Міжнародного валютного фонду на колінах цей кредит.
У вас є, як ви гадаєте, у вас, у ваших колег в стінах Верховної Ради?
Це повинна прокуратура розібратись, куди вони пішли. Чи на підвищення ліквідності банку, чи на покупку валюти і потім вивезення за кордон в офшори.
Я, знаєте, не хочу зараз там обмежувати свої питання пані Гонтарєвій, що ми знайшли там, вибачте за погане слово, там якогось козла відпущення, якому повинні зараз там всі да, да.
ЦАПа відбувайла по-українськи.
І для мене, ну, як би там не було, ви знаєте, смисл один і той же. Для мене сьогодні питання в іншому. Сьогодні Національний банк України – це не тільки там питання валютної стабілізації, це ще і кредитно-грошових відношень. Для мене, ще раз повторюю, я промисловець в минулому, да? Сьогодні я парламентарій, але я промисловець. Для мене дуже неприятним є те, що сьогодні замість того, щоб наповнювати наповнюють бюджет, і не тільки бюджет, а наповнюють ринок грошима, для того, щоб дійсно реальний сектор економіки їх отримав. Їх отримали недобросовісні банкіри, і вони просто знецілили цю гривню.
Ми вас почули, пане Бориславе.
От це питання. Це не тільки пані Гонтарєва.
У складі фракції завтра матимете можливість, як ми почули, так поставити своє питання представникам уряду.
Задати питання.
А у нас є всі сфери зараз і економіки, і життя суспільства певні проблеми переживають. От не виключення є наш телеканал. Після чергового попередження від Нацради з питань телебачення і радіомовлення над нашим телеканалом зависла реальна загроза опинитись поза ефіру. Використовуючи надумані приводи, регулятор намагається адміністративно вплинути на редакційну політику нашого телеканалу, закрити його зовсім, щоб зробити засобом поширення лише вигідної владі інформації. В такому становищі ми змушені звертатись до вас, наших глядачів. Якщо ви хочете надалі чути дискусії, полеміки в цій студії, а якщо вам не байдуже, наскільки повною неупередженою буде інформація в ваших ефірах, надсилайте листи зі словами підтримки телеканалу. Чекаємо вашу кореспонденцію за адресою: місто Київ, вулиця Дегтярівська, 21Г, поштовий індекс 04119. Потребуємо вашої допомоги. А зараз я буду ставити три крапочки, тому що ефірний інформаційний вечір на каналі продовжуватиметься. Дякую моїм співрозмовникам Андрій Павловський.
Дякую. Ну, сподіваємось, що ми вас і далі будемо бачити, і що це попередження залишиться
А ви приходите...
Я теж не чув, щоб ваш канал там якийсь там мав тиск, але все-таки я хотів би закінчити фразою, що я вірю тільки в українську економіку.
попередженням.
І мої сподівання тільки на неї.
Борислав Розенблат, народний депутат України, Блок Петра Порошенка, Андрій Павловський, народний депутат 6-7 скликання. Новини номер 1 далі.
Батьківщина.
Фракція «Батьківщина».